Я б передала, що я дуже їм співчуваю, і щоб вони поскоріше вертались додому цілими і здоровими. Ми їх дуже чекаємо, дуже за них переживаємо.
Я б хотіла, щоб кінчилась ця війна. Я миру хотіла б, щоб діти вертались здорові. Бо це дуже тяжко переживати нам, таким старим. Ми самі каліки, і хотіла б, щоб добре було.
Хай їх Бог боронить. Вони боронять нас і нашу країну, хай їх береже Бог.
І щоб наші діти були здорові і побіждали, і щоб не було війни, щоб був мир.
Дуже хотілося б, щоб менше було зрадників серед нашого керівництва Міністерства оборони. То менше гинули б наші хлопці, понимаєш, і так далі. Зараз в військовому санаторії щоденно привозять хлопців, це майбутніх калік, понимаєш, і так далі. Це нікуди не годиться.
Щоб був мир.
А треба, щоб був мир і так далі. І все буде гаразд.
Ой, ми дуже переживаємо за них. У мене сльози навертаються, я не можу, хай вони будуть нам здорові. Захищайте, будь ласка, свою батьківщину, повертайтеся живими. Ми вас дуже любимо і на вас надія.